Скажи мені чесно, коли востаннє ти відчував справжню внутрішню силу? Не показну впевненість у соцмережах, а ту тиху непохитність, коли все навколо руйнується, але ти залишаєшся цілим. Сьогодні мільйони людей живуть на автопілоті. Прокидаються, хапають телефон, дивляться на чуже життя, відчувають порожнечу. Потім ідуть працювати на роботу, яку ненавидять, повертаються додому вичавленими і знову скролять до опівночі, а наступного ранку все повторюється. Це не життя, це повільне вигорання. Ми створили для себе максимально комфортні умови в історії людства, але чому тоді рівень тривожності, депресії та відчуття безсилля б'є всі рекорди? Ось жорстока правда. Надмірний комфорт робить нас слабкими, а виклики, які ми так старанно уникаємо, насправді містять у собі ключ до справжньої сили. 2000 років тому давні стоїки це розуміли краще за всіх. Марк Аврелій, людина, що керувала величезною імперією посеред воєн та епідемій, залишив нам один з найпотужніших інсайтів. Твоя справжня влада не над обставинами, а над тим, як ти їх сприймаєш. Зрозумій це, і жодна буря не зможе тебе зламати. Це не просто красиві слова для Інстаграму, це фундамент, на якому будується незламна психіка. Стоїцизм не обіцяє тобі легкого шляху. Він дає тобі інструменти стати людиною, яку неможливо зупинити. Зараз ми розберемо 8 принципів, кожен з яких змінить твоє мислення назавжди. Це не теорія з пилявих книжок, це практична філософія, перевірена часом, війнами та реальними випробуваннями. Перш ніж продовжити, зроби одну важливу річ. Якщо ти готовий змінюватись по-справжньому, постав лайк під цим відео, напиши в коментарях, який закон резонує з тобою найбільше. Поділись відео з тим, хто зараз переживає важкі часи. І головне, подивись його до кінця, бо кожен закон містить ту частинку мудрості, яка може стати переломним моментом у твоєму житті. Поїхали. Перший закон. Зроби дискомфорт своїм спаринг-партнером. Наша культура одержима ідеєю уникнення болю. Ми п'ємо таблетки від найменшого головного болю, замовляємо їжу, щоб не готувати, відкладаємо складні розмови на невизначений термін. Але подивись на свою історію уважно. У які моменти ти ріс найшвидше? Коли все йшло гладко і прогнозовано? Чи коли життя ставило тебе перед вибором, від якого залежало все? Марк Аврелій прожив життя, повне екстремальних викликів. Він керував Римом під час масштабної епідемії чуми, яка забрала мільйони життів, воював на північних кордонах імперії в жахливих умовах, стикався зі зрадами найближчих людей і при цьому писав тексти, повні спокою та ясності мислення. Чому?
Тому що він розумів одну просту річ. Кожна перешкода на твоєму шляху – це не прокляття, а можливість стати сильнішим. Те, що здається бар'єром, насправді стає інструментом твого розвитку. Це не красива метафора, це закон. Кожна відмова загартовує твою стійкість. Кожна затримка тренує твоє терпіння. Кожна невдача викриває твої слабкості, щоб ти міг їх усунути. Сучасний світ пропонує тобі протилежне. Уникай напруги, шукай найлегший шлях, роби все за допомогою технологій. Але стоїцизм каже тобі інше. Іди назустріч дискомфорту свідомо. Той холодний душ вранці – це не просто гігієна, це тест твоєї волі. Та важка розмова, яку ти відкладаєш, це шлях до справжності. Те тренування, коли ти вичерпаний, саме там формується твій характер. Стоїки вірили, що, обираючи контрольований дискомфорт, ти готуєш себе до хаосу реального життя. Коли справжній шторм накриє тебе, ти вже будеш готовий, бо проходив через це добровільно. Сенека, ще один великий стоїк, практикував щось дивне на перший погляд. Він спав на твердій підлозі, їв найпростішу їжу, носив старий одяг. Не з бідності, а з розрахунку. Він готував себе до найгірших сценаріїв, щоб коли життя забере в нього комфорт, він не впадав у відчай. Він був готовий. І ось що ти маєш зрозуміти. Дискомфорт не твій ворог. Це дзеркало, яке показує, хто ти насправді і ким можеш стати. Ми уникаємо невеликого болю сьогодні, щоб завтра зіткнутися з ще більшим стражданням. Але якщо ти йдеш крізь вогонь усвідомлено, відбувається диво. Ти перестаєш боятися самого вогню, а це початок справжньої свободи. З цього моменту бач дискомфорт як свого партнера по тренуваннях. Він може залишити синці, але він будує тебе. Обери сьогодні один невеликий дискомфорт і пройди крізь нього. Без дискусій, без виправдань, холодний душ, відверта розмова, сидіння в тиші без телефону. Нагадуй собі, саме так викувалися воїни, бо єдиний спосіб стати незупинним – це перестати тікати. Напиши зараз у коментарях цю афірмацію. Дискомфорт – моє тренувальне поле. Другий закон. Забери у емоцій владу над собою. Як часто твої емоції керують твоїм днем від початку до кінця? Хтось сказав щось різке, і ти цілий день пережовуєш це в голові. Плани змінилися, і твій настрій летить униз. Відчуваєш лінь, пропускаєш спортзал, роботу, дисципліну. Це не лише твоя проблема, це криза всіх нас. Але ось жорстка правда. Якщо твоїми діями керують емоції, ти їхній раб. І стоїки вірили, що таке рабство гірше за залізні кайдани.
Епіктет, людина, яка пройшла шлях від реального рабства до філософа, сказав щось приголомшливе. Будь-хто, хто може тебе розлютити, стає твоїм господарем. Він може розлютити тебе лише тоді, коли ти дозволяєш собі бути порушеним. Дай цьому осісти в голові. Той чувак, що підрізав тебе на дорозі, ти щойно віддав йому свій спокій. Той розрив стосунків, ти віддав йому свою ідентичність. Той один грубий коментар у мережі, ти віддав йому свою радість. Розумієш, стоїцизм не просить тебе ігнорувати емоції. Він навчає тебе спостерігати за ними, розуміти їх і реагувати, а не відповідати рефлекторно. Різниця між дитиною та стоїком проста. Дитина влаштовує істерику. Стоїк сидить у буревії і думає. Марк Аврелій, найвпливовіша людина свого часу, писав у своєму особистому щоденнику, який став книгою медитації. Якщо тебе турбує щось зовнішнє, біль виходить не від самої речі, а від твоєї оцінки цієї речі. І ти маєш силу відкликати цю оцінку в будь-який момент. Це той вид контролю, про який ми рідко говоримо. Сила не розхитуватись через те, що не варте твоєї енергії. І так, це жорстко, бо означає, що ти більше не можеш звинувачувати інших. Ти не можеш сказати «він мене розлютив» або «вона зіпсувала мені день». Ти усвідомлюєш, що все це був ти. Та реакція – це був твій вибір. Але ось що надає тобі силу. Ти можеш обрати інакше знову. Тобі не потрібно бути рабом своїх почуттів. Ти можеш відчувати гнів, але не діяти в гніві. Можеш відчувати страх і все одно рухатися вперед. Можеш відчувати смуток, але не тонути в ньому. Це емоційна сила, це стоїчна свобода. Спробуй наступного разу, коли відчуєш тригер, зупинись, не дій, подихай. Запитай себе, це почуття корисне прямо зараз? Відповідай усвідомлено. Це не означає стати роботом. Це означає бути у владі над собою. Коли ти перестаєш бути іграшкою емоцій, ти стаєш ясним, спокійним, потужним. Ти з'являєшся стабільно, і люди це помічають. Тебе більше не штовхає кожна дрібниця. Ти заземлений. І в сучасному емоційно хаотичному світі такий вид стабільності – рідкість. Це магнетизм, це незламність. Справжнє зростання починається, коли ти перестаєш бути маріонеткою і стаєш майстром. Третій закон. Вимкни очікування справедливості. Найшвидший спосіб зробити себе нещасним – це чекати, що світ буде грати за правилами. Дай мені вгадаю твою історію. Ти пашеш день і ніч, а просування отримує той, хто менше працював, але краще вміє продавати себе. Ти віддаєш серце у стосунки, а людина просто йде без пояснень. Ти чесно платиш податки, дотримуєшся правил, а навколо бачиш, як порушники процвітають. І тоді в тобі прокидається це жалюгідне відчуття. Це ж несправедливо. Але послухай цю стоїчну правду. Справедливість – це красива ідея, яку ми вигадали, а не закон Всесвіту.
Марк Аврелій керував найпотужнішою імперією свого часу. Він бачив корупцію щодня. Генерали, які зраджували, сенатори, які крали, епідемії, що забирали хороших людей, але обминали поганих. І замість скиглити, звинувачувати чи впадати у відчай, він заземлився на одній незламній ідеї. Життя не про справедливість. Життя про те, щоб стати настільки сильним всередині, що зовнішня несправедливість не зможе тебе зламати. Давай будемо жорстоко чесними. Справедливість – прекрасна концепція, але вона також може зробити тебе слабким, якщо ти занадто міцно за неї чіпляєшся. Коли ми кажемо «це несправедливо», ми часто маємо на увазі «мені не подобається, як це відчувається, і я не хочу з цим мати справу». Але ось закон. Ти не ростеш, очікуючи справедливості. Ти ростеш, стикаючись з реальністю і рухаючись вперед попри все. Озирнись навколо. Погані речі трапляються з хорошими людьми. Злі люди іноді перемагають. Зусилля не завжди дорівнюють винагороді. Це не песимізм, це життя в чистому вигляді. А тепер ось що відділяє середнього від незупинного. Середня людина чекає на справедливість. Стоїк будує силу всередині себе настільки потужну, що ніщо зовнішнє не може її зруйнувати. Це не означає, що ти стаєш холодним чи безсердечним. Це означає, що ти перестаєш чекати, коли світ почне ставитись до тебе правильно, і починаєш правильно ставитись до себе незалежно від того, як поводиться світ. Сенека колись сказав: іноді навіть просто жити – це акт мужності, особливо коли життя здається несправедливим. От що ти робиш? Замість скарг ти використовуєш біль як паливо. Будуєш навички настільки сильні, що їх неможливо проігнорувати. Любиш глибоко без очікувань, стикаєшся зі зрадою і йдеш вперед з гідністю. Стоїчний підхід – це радикальна відповідальність. Не тому, що все завжди твоя вина, а тому, що наступний хід завжди твій. Ти не можеш контролювати, як життя б'є, але ти завжди контролюєш, як реагуєш. І ця реакція – це заземлене, спокійне, воїнське ставлення. Саме воно робить тебе незламним. Справедливість не обіцяна, але свобода заробляється одним потужним вибором. Зараз четвертий закон. Відпусти те, що поза контролем. Стоїки вірили, що твоя справжня сила знаходиться в дуже маленькому конкретному місці, всередині твого контролю. Все, що знаходиться поза ним, відпусти. Епіктет сказав це просто. Використай якнайкраще те, що в твоїй силі, а решту прийми, як воно відбувається. Ось пастка, в яку потрапляє більшість людей. Вони намагаються контролювати інших, прогнозувати майбутнє, одержуються результатами, а потім дивуються, чому відчувають тривогу, безсилля, гнів. Але давай розберемо це, що насправді під твоїм контролем. Твої думки, твої рішення, твої дії, твоя реакція, все інше – думки людей, випадковість, погода, невизначеність.
Ти не можеш контролювати погоду, але можеш контролювати, як одягнешся. Не можеш контролювати, чи подобаєшся ти людям, але можеш контролювати, як ставишся до них. Не можеш контролювати економіку, але можеш контролювати, скільки вчишся, як витрачаєш гроші, як готуєшся. Цей зсув фокусу масивний. Він повертає тобі твою силу. Замість того, щоб бути розтягнутим на 100 напрямків речами, на які ти не можеш вплинути, ти стоїш міцно, сконцентрований на власних діях. Уяви, що ти в бурі в морі. Стоїк не кричить на вітер. Він хапається за кермо і веде корабель. Ось що робить тебе спокійним, коли інші панікують, сфокусованим, коли інші скаржаться, дисциплінованим, коли інші дрейфують. Це не про те, щоб робити вигляд, ніби зовнішній світ не має значення. Це про вирішення, що заслуговує твоєї уваги. А 90% того, про що люди хвилюються, повністю поза їхнім контролем. Ось проста практика. Кожного разу, коли відчуваєш стрес, запитай себе: це під моїм контролем? Якщо так, дій, якщо ні, відпусти. Просто так, легко, ні, потужно, абсолютно. Марк Аврелій нагадує нам: ти маєш владу над своїм розумом, а не над зовнішніми подіями. Усвідом це і знайдеш силу. І коли ти живеш за цим принципом, люди це помічають, ти стаєш непохитним. Не тому, що контролюєш все, а тому, що контролюєш себе незалежно від того, що відбувається. П'ятий закон. Тренуй себе через добровільні труднощі. У світі, залежному від комфорту, самодисципліна стає справжньою суперсилою. Стоїки не сиділи і не чекали, поки життя кине їм виклик. Вони самі викликали себе на бій. Не щоб мучити, а щоб зміцнити. Не щоб карати, а щоб підготувати. Сенека писав щось дивне на перший погляд. Відведи певні дні, коли ти задовольнишся найпростішою та найдешевшою їжею, грубим та поношеним одягом, і кажи собі при цьому: це та умова, якої я боявся. Це були добровільні труднощі, обраний момент дискомфорту, щоб побудувати розум, який не тріснить під тиском. Тепер подумай про це. Більшість людей сьогодні уникає дискомфорту будь-якою ціною. Вони ніколи не пропускають прийом їжі, ніколи не сидять у тиші, ніколи не обходяться без зручностей. Але що відбувається, коли життя справді стає важким? Вони ламаються, панікують, звинувачують. Стоїк. Він уже тренувався для важких днів, він уже практикував голод, втому, відмову, нудьгу, боротьбу. Це не робить його невразливим, це робить його адаптивним. Ти не будуєш силу волі, дивлячись мотиваційні відео. Ти будуєш її, роблячи те, чого не хочеш робити, спеціально.
Добровільні труднощі можуть виглядати так. Голодування 24 години, щоб нагадати собі, що ти контролюєш свої імпульси. Прийняття холодного душу, коли твій розум кричить «ні». Відмова від розкоші, яку можеш собі дозволити, просто щоб загострити самоконтроль. Підйом рано вранці на тренування, коли тіло благає залишитися в ліжку. Ці маленькі вибори накопичуються, і з часом ти стаєш небезпечним. Не тому, що жорстокий до себе, а тому, що усвідомлюєш правду. Комфорт не робить тебе сильнішим, виклик робить. А коли труднощі приходять, а вони завжди приходять, ти не тікаєш. Ти усміхаєшся, бо вже проходив крізь вогонь за власним бажанням. Марк Аврелій правив під час чуми, воєн та зрад, але писав зі спокоєм та ясністю. Чому? Тому що труднощі не були для нього шоком, вони були очікуваними, а коли труднощі очікувані, вони втрачають силу паралізувати тебе. Тому замість того, щоб питати, як зробити життя легшим, запитай, як мені стати сильнішим. Практикуй бути голодним, практикуй бути самотнім, практикуй бути холодним, втомленим, відкинутим, знудженим і залишайся зосередженим крізь усе це. Бо одного дня життя кине на тебе більше, ніж ти думаєш, що зможеш витримати. І коли це станеться, ти піднімешся, тому що вже був там раніше за власним вибором. Шостий закон. Відчепись від результату і закохайся в процес. Нас навчили бути одержимими результатами, отримати роботу, закрити угоду, досягти цілі, заробити гроші, отримати визнання. Але стоїцизм перевертає сценарій. Відчепись від результату і опануй свій процес. Чому? Тому що результат ніколи не гарантований, але твоє зусилля завжди під твоїм контролем. Епіктет сказав, свобода – єдина гідна ціль у житті. Вона досягається байдужістю до речей, які лежать поза нашим контролем. Коли ти чіпляєшся за результати, ти налаштовуєш себе на страждання. Ти тиждень ходиш у спортзал, не бачиш кубиків, кидаєш, запускаєш проект, він провалюється, відчуваєш себе нікчемним, любиш когось, вони йдуть, ти руйнуєшся. А що, якщо замість цього ти закохаєшся в саму роботу? У з'являння, у писання, у будування, у думання, у навчання, у зусилля. Це стоїчний шлях, тому що коли ти фокусуєшся на процесі, ти завжди виграєш, навіть якщо результат не такий, як ти уявляв. І ось фішка. Іронічно, коли ти відпускаєш потребу в результаті, ти починаєш досягати більше, тому що ти не відчайдушний, не емоційний, не керований потребою у валідації, ти заземлений у дії. Марк Аврелій писав: «Ніколи не дозволяй майбутньому турбувати тебе. Ти зустрінеш його, якщо доведеться, з тією самою зброєю розуму, яка сьогодні озброює тебе проти теперішнього».
Це означає: припини одержуватися тим, що може статися. Просто працюй свій процес з мужністю прямо зараз. Якщо ти письменник, пиши не щоб стати вірусним, а щоб загострити свій розум. Якщо атлет, тренуйся не лише щоб виграти, а щоб опанувати своє тіло. Якщо будуєш щось, будуй не заради оплесків, а заради гордості за зусилля. Момент, коли ти прив'язуєш свою цінність до результатів, ти стаєш крихким. Момент, коли прив'язуєш її до дисципліни, намірів та фокусу, ти стаєш незупинним. Ось стоїчна зміна мислення. З'являйся так, ніби результат вже досягнутий, і ти просто насолоджуєшся майстерністю. Провалишся чи досягнеш успіху – бонус, ти вже виграв, тому що виконав роботу. Сьомий закон. Пам'ятай про смерть і живи з терміновістю. Більшість людей живе так, ніби в них попереду вічність. Вони витрачають час на нісенітниці, відкладають мрії, застрягають у поганих звичках та ще гірших стосунках. Але стоїки медитували про смерть не щоб стати похмурими, а щоб прокинутися. Марк Аврелій писав: «Ти міг би залишити життя прямо зараз. Нехай це визначає, що ти робиш, говориш та думаєш. Це не страх, це свобода, це усвідомлення того, що життя коротке, і ми не обираємо, коли воно закінчиться. Тому кожна змарнована мить – це мить, яку ми ніколи не повернемо. Дай цьому вдарити по собі. У тебе немає права чекати на колись, немає права продовжувати казати собі «я зроблю це пізніше», немає права припускати, що завтра гарантоване. Стоїки практикували щось під назвою «memento mori» – «пам'ятай, ти помреш». Вони говорили це не щоб бути похмурими. Вони говорили це, щоб залишатися сфокусованими, присутніми, цілеспрямованими. Тому що коли ти справді усвідомлюєш, що твій час обмежений, ти перестаєш його марнувати. Припиняєш скролити годинами, припиняєш сперечатись через безглузді речі, припиняєш терпіти посередність і починаєш творити, любити, рухатися зараз, а не пізніше. Сенека колись сказав: не те, що у нас мало часу для життя, а те, що ми багато з нього марнуємо. Ти можеш не контролювати, скільки проживеш, але ти контролюєш, наскільки глибоко ти живеш. І найнебезпечніша брехня – це «є багато часу». Ні, немає. Той ризик, який ти продовжуєш уникати, той бізнес, який продовжуєш відкладати, та людина, яку продовжуєш збиратися пробачити, та зміна, яку кажеш собі зробиш наступного року. Це твій момент, це твій час. Стоїк не ігнорує смерть, він дивиться їй в обличчя і каже: Ти не застанеш мене сплячим на своєму житті. Це усвідомлення не робить тебе тривожним, воно робить тебе живим, тому що людина, яка справді пам'ятає про смерть, говорить правдиво, любить відкрито, працює з терміновістю, відпускає его, перестає боятися провалу. Тому що справжній провал – це змарноване життя. Живи так, ніби ти на позиченому часі. Тому що так і є. І коли ти так живеш, ти стаєш магнетичним, сфокусованим, потужним. Ти не ганяєшся за дешевою валідацією. Ти рухаєшся з метою. Люди це відчувають. Ти це відчуваєш. Восьмий закон. Будь воїном чесноти, а не популярності. Будь чесним. Більшість людей живе заради лайків, похвали, уваги, оплесків, але стоїк не рухається заради натовпу. Стоїк рухається заради чесноти. Марк Аврелій сказав: просто роби правильну річ. Решта не має значення. Іншими словами, живи з честю, навіть якщо ніхто не бачить. Говори правду, навіть якщо ніхто не аплодує. Тримай своє слово, навіть якщо це коштує тобі. Тренуйся наполегливо, навіть коли ніхто не дивиться. Це чеснота. Це те, що будує душу, яку не можна купити. І це не про бути ідеальним, це про бути принциповим. А тепер ось важка частина. Робити правильну річ часто означає робити важку річ. Легше вбрехати, легше вразити, ніж бути автентичним, легше ганятися за схваленням, ніж стояти самотньо. Але кожен раз, коли ти обираєш правильне замість легкого, ти гартуєш свою сутність, стаєш людиною, якою може пишатися твоє майбутнє я, будуєш ідентичність, яку ніхто не може в тебе забрати. Сенека нагадує нам: я буду керувати своїм життям та думками так, ніби весь світ побачить перше і прочитає друге. Це сила, це життя, яке не руйнується під тиском, тому що воно побудоване на цілісності. У світі образів стоїк реальний, у світі шуму стоїк тихий, у світі вистав стоїк справжній. Хочеш бути незупинним, не живи заради похвали, живи заради своїх цінностей, живи так, щоб навіть якщо тебе позбавлять статусу, грошей, підписників, ти все одно стояв би високо. Тому що момент, коли ти перестаєш потребувати натовп, ти стаєш тією людиною, за якою вони і так підуть. Будь воїном за правильне, а не за популярне. І навіть якщо ти йдеш сам, йди так, ніби це єдиний шлях, що має значення. Якщо ти дійшов досі, це означає, що щось глибоко всередині тебе готове трансформуватися, залишити позаду відволікання, слабкість, емоційний хаос, ступити у щось більше, не досконалість, а силу, Не домінування над іншими, а майстерність над собою. Це стоїчний шлях. Він не пропонує тобі комфорт, він пропонує ясність, напрямок, життя зі сенсом, навіть коли світ навколо руйнується. Марк, Сенека, Епіктет не писали для легкого світу. Вони писали, щоб вижити в бурях, битвах, зрадах та смерті з гідністю. Вони навчили нас, що справжня сила не в м'язах чи грошах. Вона в людині, що тримає слово, у людині, що дивиться страху в очі без тремтіння, у душі, яка робить правильну річ, особливо коли це важка річ. Тобі не потрібно чекати мотивації, не потрібен ідеальний момент, тобі потрібно просто почати прямо зараз. Тренуй свій розум, очікуй боротьбу, відчепись від результатів, тримай свої принципи, живи так, ніби твій час закінчується, тому що так є. І прекрасна частина: тобі не потрібні оплески, не потрібна похвала, не потрібно, щоб хтось розумів тебе, тому що коли ти йдеш стоїчним шляхом, ти стаєш незламним зсередини. І такий вид сили рідкісний, він реальний, і він твій. Напиши в коментарях цю афірмацію. Я стаю незламним день за днем. А тепер, якщо це послання резонувало з тобою, якщо щось всередині запалало, якщо ти відчув іскру правди, не тримай це в собі. Лайкни відео. Напиши в коментарях свій улюблений закон. Поділись цим з кимось, хто на своєму шляху. І обов'язково підпишись на канал. Ми будуємо спільноту мислителів, воїнів, справжніх людей, які хочуть більшого, ніж шуму, які хочуть жити з метою. І пам'ятай, не пропускай жодних частин свого життя. Це все тренування, це все трансформація. Продовжуй з'являтися, продовжуй обирати силу і не зупиняйся, поки не станеш незупинним.